США і Трамп. Дональд Трамп заявив, що в певному сенсі погодився на передачу Україні ракет «Tomahawk», але хоче знати, як саме Київ їх застосує. Сьогодні він зустрічається з прем'єром Канади Марком Карні. Головна тема – допомога Україні. Канада засудила останні ракетні удари Росії по мирних містах і може профінансувати закупівлю зброї в межах ініціативи ПУРЛ. Наступного місяця Оттава прийме саміт G7 і разом із Німеччиною просуватиме репараційний кредит у 140 мільярдів євро з заморожених російських активів. У четвер Трамп прийме президента Фінляндії Стубба, одного з небагатьох європейських лідерів, до чиєї думки він дослухається. Європейська підтримка. Нідерланди виділяють 55 мільйонів євро на відновлення України. Словаччина схвалила 14-й пакет допомоги – інженерну та протимінну. Французька компанія Thales створила нову ракету для знищення шахедів. Вона вже ефективно працює на полі бою. Україна просить збільшити виробництво. Президент Чехії Петр Павел попередив: зупинка програми з постачання боєприпасів зашкодить і Чехії, і Україні. Цьогоріч передано вже понад 1 мільйон 500 тисяч снарядів. Тим часом прем'єр Угорщини Орбан знову виступив проти вступу України до ЄС. Санкції, оборона та війна. Україна збільшує витрати на армію на 317 мільярдів гривень. ЄС запроваджує нові санкції. Тепер російські дипломати повинні повідомляти про свої переміщення в межах блоку через зростання диверсій та шпигунства. Фронт. Росія знову б'є по українських містах, є жертви серед мирних мешканців. У відповідь українські дрони атакували кілька логістичних об'єктів. На виставці в Україні показали нову ракету «Нептун», ударний дрон «Пекло» та морський дрон «Magura». Світ. У Шарм-еш-Шейху тривають переговори Ізраїлю та Хамас за посередництва США, Єгипту та Катару. У Росії Путін святкує 73-й день народження і, за даними ЗМІ, планує залишатися при владі до нескінченності. Нафтосховище у Феодосії досі горить після української атаки, а нафтозавод у Тюмені зазнав серйозних пошкоджень. Підсумок. Світова підтримка України зростає. США, Канада та Європа готують нові кроки допомоги. Тиск на Росію посилюється, а українська армія розширює свої можливості. Боротьба триває, і перемога стає ближчою.